Привіт всім! Тобто всім привіт! А що тут у нас? А це ж новий відос про капухтер. І нарешті це вже фіналочка. Ох, як же я обісрався з 580-ю. Так її вихваляв в попередньому відео, а вона взяла і під'їбала мене. Я навіть не засмутився від того, просто вийшло дуже іронічно. В попередньому відео я застерігав від покупки вживаної відеокарти і говорив про підводні камені, на які сам і наштовхнувся. Почалось все з того, що мені не вистачало нормального процесора. І я розглядав для покупки Ryzen 5 3600, проте, побачивши, що різниця в ціні з 3600 всього 1000 гривень, вирішив взяти другий. Він має більші частоти та об'єм ультракешу, та, судячи з тестів, продуктивніший мінімум на 30%, плюс вміє PCI Express 4.0. Отже, камінь обійшовся в 3000. Коли він приїхав, я якнайшвидше запхав його до сокету і темний екран. 2 дні я грався, намагаючись оживити систему, і все марно. Одразу зрозумівши, що справа в відеокарті, котра, до речі, запускала підсвітку і кулери, але без картинки, я почав шукати їй заміну. Розглядав GTX 1070 або ж 1080 та вперся в потужність 500 ватного блоку живлення і випадково побачив оголошення з 5600 XT за 6000 гривень. Написав продавцеві та в той же день замовив. Давайте трохи про дану карту. Це MSI RX 5600 XT з 6 ГБ GDDR6 пам'яті, 16 лініями PCI Express 4.0 та шиною пам'яті в 192 біти. Дане виконання карти, на мою думку, є топовим серед нереференсних RX 5600 XT. Тут товстенний текстоліт, 9 фаз живлення, пам'ять розпаяна 6 чіпами по 1 ГБ, котрі додатково охолоджуються металевим бекплейтом через термопрокладки. І якщо говорити про охолодження, воно тут топове. І складається з двох радіаторів висотою 3 см, випаровувальної камери на чіпі, і це все з'єднано 6 теплотрубками та обдувається двома 95-мм фірмовими вентиляторами. У мене карта жодного разу навіть не наблизилась до 70 градусів. Досить опису, давайте перейдемо до тестів. Першою на черзі буде Dota 2 з максимальними налаштуваннями графіки. Бачимо, що подібні онлайн-дрочилки ця система навіть не відчуває. 100 плюс FPS з просадками до 70 в сценах з декількома персонажами. Не розумію, в чому причина, але перехід від ультра до високих налаштувань на показник FPS не впливає. Хоча навіть на ультрах бачимо надлишковість системи, і половина ресурсів заліза просто простоює. Dota? Still better.
Йдемо далі. Call of Duty Warzone 2.0 з ультрапресетом графіки та FSR першої версії на якість отримуємо 80 плюс FPS, а в гулазі кількість кадрів перевищує 90. Погравшись з налаштуваннями, можна досягти показників вище 120 FPS, не сильно втрачаючи в якості картинки. Тим паче для динамічного онлайн-шутера якість картинки не дуже важлива. Наступна на черзі pubg Battleground. І тут на середніх налаштуваннях в більшості локацій маємо 120 плюс кадрів з просадками до 70. В деяких локаціях під 160, в деяких 70-80 кадрів, але FPS стабільно тримається в районі 120. Бігається доволі комфортно. І нарешті новинка. Hogwarts Legacy. При першому запуску гра автоматично виставила високі налаштування з FSR 2.0 на якість. І як би його сказати, в перших локаціях лічильник кадрів показував 90 кадрів, що спонукало мене виставити ультрапресет і перші декілька годин грати, бачачи 65-70 кадрів. Проте, просуваючись далі по сюжету, відкриваючи нові локації, FPS зменшився і змусив повернутися до високого пресету графіки. І зараз в Гоксміті маємо близько 70 кадрів з просадками до 50, і це не фрізи, це я так смикаю мишкою. В коридорах Хогвартсу маємо 75 кадрів, а виходячи на подвір'я є просадки до 50. Загалом грати цілком комфортно. Отже, давайте порахуємо вартість збірки, якщо ви раптом захочете зібрати щось подібне для себе. І так як він зібраний повністю з вживаних комплектуючих, то і цінову температуру візьмемо середню по кімнаті. Отже, платформа з корпусом, блоком живлення, материнкою, процесором, пам'яттю та SSD мені обійшлася в 12 тисяч, так як я купував все комплектом з рук. Додамо заміну процесора плюс 3 тисячі та відеокарту ще плюс 6 тисяч. Та віднімемо продаж старого камінця за 2 тисячі. Отже, в сумі маємо 19 тисяч, саме в таку вартість обійшовся даний ПК. Наголошую, що ціни на вторинному ринку можуть коливатися, а також ніхто не відміняв можливість поторгуватись. Однак будьте обачними з вибором, щоб не потрапити в таку ситуацію, як я з відеокартою. Звертайте увагу на профіль продавця, кількість успішних угод, а також на рейтинг і в жодному разі не ведіться на прохання перейти в інший месенджер та підозрілі посилання на OLX доставку в Viber та Telegram. А також не забувайте донатити волонтерам та Збройним силам. Кожні 5 гривень важливі.
Всім мирного неба і слава Україні!